Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, продовжуємо наші походеньки по лісі. Сьогодні у нас двадцять восьме вересня, дев'ять годин тридцять хвилин. Якраз ми зайшли до лісу і вже навіть встигли знайти двох грибків. Грибки поїджені. Не знаю, розраховуємо на якийсь результат, але що з того вийде, будемо видіти в подальшому. Вчора грибників було достатньо. Їхав на роботу, то вже там одне таке місце є, що зазвичай стають люди. То було п'ять машин стояло. Та й думаю, що і з цієї сторони люди ходили якраз вихідний день. Подивимося, подивимося, що нам сьогодні попадеться. Всім гарного перегляду. А ми починаємо. Кітка. Який білячок. Який білячок. Ось такий о, такий красень. Так, до речі, друзі, я забув сказати, але вчора такий добротний приморозок був вже. Ну. У мене зранку було мінус один, але люди казали, що і мінус три було. Де в кого. Так що така ситуація. Правда, топка? А, ах ти, красень мій. Заступив грибка. Так, який це у нас третій грибок вже, так? Такий красючок. Файно, йдемо далі. Так, друзі, є ще знахідка. Так, наше одне місце підрізали грибники. Але нічого. Ось такий білячок. А, а тут ще й маленький є. Одне наше місце підрізали. Але що зробиш? Нічого не поробиш. Такі два грибка. Так, є ще знахідки. А, красючок. Аба. Красючок.
А то може все. То може все. Так, тут ще один є. Тут ще один є грибок. О! А що то його не замітили? На диво. Отакі два грибка. Гарненькі. Продовжуємо. Так, друзі, в середу ми того знайшли білячка, а сьогодні вже тут виріс. А цей вже гарненький в смириковому лісі грибки. О, такий білячок. Ну, грибників сьогодні, друзі, капець, з кожним корчом. Так що ми сьогодні, певно, на великий результат не розраховуємо навіть. Так, добренько, йдемо далі. Так, друзі, є ще знахідка. Ось такий білячок. Опа. Гарненький. Ось такий білячок. Так, друзяки, ще одна знахідка. Ось такий білячок. Ось такий грибочок. Ну, гарнюня на сьогодні. На сьогодні гарнюня. Так. Грибників капець за кожним корчом. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, не білий, не червоний, а попалися нам такі маслята. Не знаю, хтось бере їх чи не бере. Досить непогані грибки. О, такі маслята. Ось тут ще є. Один, другий. Гарненький, смачненький. Хто знає. Так що, друзі, червонячок попався такий. Опа. Невеличкий. Друзі, є ще знахідка. Ой. Ось такий білячок. То що все полишало, мабуть. Всі грубі гриби повизбирували. Ось такий о білячок. Так, друзі, знайшов нарешті білячка. <clears throat> Проходили вже достатньо часу. Жодного грибка не було. Чи то грибники визбирали, чи то мороз так дав. Усе в знаки. Подивіться, який красючок. А, яка гарнюня. Яка гарнюня. Ти що, ти що? Ой. Опа. Ой. Який білячок попався нам. Такий красень. Сумновато сьогодні. Сумновато. Та але, в принципі, що, що казати, то грибарів більше, ніж грибів. Ну, що зробиш? Що поробиш? Та, що, йдемо далі. Йдемо далі дивитися. Отакий грибок. Друзі, є ще грибок. Є ще грибок. О! Гарненький. <clears throat> Який гарненький грибок. Дивіться. О, о, це же сьогодні найбільший видав. О, баба. О, о, такий грибочок нам попався. Гарненький. Красотулька. Так, ще є червонячок попався. Такий вигорівший на сонці. Опа. Опа. А такий червонячок. Так, друзі, там того знайшли червонячка. А цього я пройшов. Навіть не замітив. Дивіться, який гарненький. Який гарненький червонячок. О! Оцей потужненький сьогодні грибок. О, подивіться, який. Який гарнюня. Яка гарнюня нам попалася. Не білячок, але нічого. Тоже грибок. Ох ти що, друзі, які, яких я братчиків знайшов. Ти що, ти що? Дивіться. Дивіться, яка краса. Не? О. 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 Ще маленький. Ох ти що. Два грибка. Так, друзі, є ще грибок. І той який гарненький. Ох ти що, ти що. Подивіться.
О! О, ти що? Красючок який. Осінній. Буковий. Ось такий грибочок нам попався. Так, зараз пошаримо тут по ліску. Зараз пошаримо, може ще десь є. Так, друзі, є ще знахідка. Дивіться. Вже далі грибники підійшли. О. Так, він з'їджений, з'їджений черваками. Так, друзяки, є ще грибок. Ну що, що по тому говорити? Опа. З тієї сторони вже грибники ходять. Так, добре, йдемо далі. Дивно, друзі. Дивно, коло самої дороги. Дивіться, такий білячок росте. Глянь. Такий білячок знайшли. А то скільки народу прийшло і не виділи. Такого грибка. Такого гарнюню. Такого грибка не увиділи. Оце я знайшов, друзі. Дивіться, який. А, але гарний. Але гарнюня. О, що ти що? То не один. Тут є ще один грибок. О, дивіться. Ой. О. А цей взагалі, та ти що? Але красень. О. Але красень. Та. Ямку закрили. О, дивіться, які два грибка. Красота. От під кінець відео такі грибки нам все попали. Так, вже помаленьку рухаємося додому. Так, зараз що, що попадеться нам, я ще вам покажу. Ну ці взагалі класні грибки. Так, друзяки, є ще червонячка знайшов. Молоденького. Ой. О, такий червонячок. О.
Так, друзі, ще знайшли гіганта, як то кажуть. Я ж не знаю, який в нього стан. Ой, ні. То вже гіганта лишим тут. Ось розмножує. Так. Так, так, так. Так, може би тут трошки пошарили по цьому ліску. Так, добре. Так, ще один червонячок. Попався. Опа. Як мороз над ними се познущав. Випалив їх. Так, добре. Так, є ще білячок попався нам. Правда, погрижений, але, але нічого. Щось і нам лишили. Такий невеличкий, але білячок. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Ось така кількість грибочків. Грибків небагато, але задоволення нам принесли. Вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.